Отже, давайте почнемо з вбивства Андрія Портнова. Думаю, не треба пояснювати, хто він такий. Станом на зараз іспанські правоохоронці проводять активні слідчі дії, а суддя засекретив процес розслідування. В медіа є різні версії, хто вбив Портнова. Це і ліквідація чи то російськими, чи то українськими спецслужбами. І так само є якісь бізнес-інтереси, можливо, або особисті стосунки з кимось. Відповідно, зараз багато в медіа пишуть про вплив Портнова на правоохоронні органи, аж до вбивства був у нього начебто вплив. Ви були особисто знайомі, чи були ви особисто знайомі з паном Портновим? І що ви думаєте з приводу того, що його називають, називали сірим кардиналом української Феміди, і він там керував судами в ручному режимі чи в телефонному режимі, ну, якось так.
Особисто я з Андрієм Портновим не був знайомий, я з ним ніколи не зустрічався, я з ним ніколи не розмовляв особисто. Але він достатньо був помітною фігурою, ну, в українському політикумі, щоб його не, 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 не помітити. Він був депутатом від блоку Юлії Тимошенко з тих часів, коли Юлія Володимирівна боролася за посаду президента України. На нього вона покладала величезні надії в плані оскарження результатів президентських виборів дві тисячі десятого року. І ті, хто сьогодні каже, що він там керував судовою правоохоронною системою, ну в той час, як ви бачите, його не вистачило впливу для того, щоб скасувати результати виборів Януковича дві тисячі десятого року, так як це було, наприклад, в результаті позову, поданого в часи Помаранчевої революції, коли суд скасував результати другого туру виборів і фактично призначив третій тур, в якому переміг Ющенко Янукович. Потім, після того, як Янукович укріпився на посаді, Портнова одразу було призначено заступником глави адміністрації президента Януковича, і він, власне кажучи, з цього часу став тією людиною, яка фактично керувала судовою і правоохоронною системою. На цій посаді, по-перше, практично судді, яких, які призначалися під час каденції Януковича, так чи інакше вони пройшли через Портнова. І без його згоди вони не могли бути призначені. Це величезна кількість людей. По-друге, Портнов розробив новий кримінально-процесуальний кодекс, по якому ми живемо до сьогоднішнього дня, і який фактично унеможливив переслідування тих людей, які скоїли економічні злочини. Там саме вперше було введено принцип, що обов'язкова застава повинна була бути передбачена в разі, якщо людина звинувачується в якихось економічних злочинах. Ну, на сьогоднішній день, як ви бачите, дуже легко обійти це положення, призначивши заставу в п'ятсот там, чи чотириста мільйонів гривень. Попробуй заплати, а так в тебе можливість зберігається.
Ця практика українських судів суперечить практиці Європейського суду з прав людини. Рано чи пізно це буде судом європейським визнано. Але сам факт, що саме реформа Портнова поставила, скажімо так, необхідність обов'язкової застави під час винесення запобіжного заходу, пов'язаного там, скажімо, з триманням під вартою, як альтернатива йому, наприклад, застава грошова. Саме він вніс тоді в цей кримінально-процесуальний кодекс положення, по якому реєструються всі заяви про злочин. Є там злочин, нема там злочину. Обов'язково реєструється кримінальне провадження. Тобто раніше була стадія дізнання, тобто поступала заява і вирішувалось питання, чи є ознаки злочину, тільки після стадії дізнання порушувалась кримінальна справа. Тепер будь-яка, будь-яка заява про вчинення злочину, навіть, навіть абсолютно фіктивна, обов'язково реєструється кримінальне провадження і потім приймається обґрунтоване рішення, яке можна потім оскаржити, що справа порушує, що проводиться це подальше, закривається справа або проводиться розслідування. І знову ж таки <laughs> практика українських судів, що якщо, наприклад, справа закривається, суди обов'язково скасовують, якщо не задоволена сторона, яка подавала заяву, і знову, знову це тягнеться роками. Тобто перевантажена наша правоохоронна система ось цими заявами, і дуже часто от можна чути, проти нього порушено кримінальне, кримінальне провадження. Ну не проти нього, тому що сьогодні, як раніше в Кримінально-процесуальному кодексі існувало, наприклад, порушення проти конкретної особи справу, а поза фактом. Тепер всі справи порушуються у нас за фактом, а вже в процесі розслідування виходять на підозрюваних, там, потім висувають після підозри, якщо є підстави, висувають обвинувачення і так далі, і так далі. Тобто весь кримінальний процес було переформатовано саме <clears throat> Портновим. І його вплив був достатньо потужний. Я думаю, що не в останню, хоча там Лавринович більше займався змінами до Конституції, скасуванням змін до Конституції, але і Портнов також там доклав руку, допомігши, допомігши Януковичу здійснити державний переворот першого жовтня дві тисячі десятого року. Ми часто чуємо про те, що, мовляв, Майдан – це державний переворот. Ні. Державний переворот здійснив Янукович першого жовтня дві тисячі десятого року, коли руками Конституційного суду була скасована дія Конституції. Тих змін, які вже були її частиною, які діяли, і Янукович їх скасував абсолютно незаконний, неконституційний спосіб. І в цій, в цій роботі, крім Лавриновича, явно, що був задіяний і сам Портнов. Хоча притягали Лавриновича до відповідальності за все це діло, очевидно, він там був головний. Ну, а сам Портнов залишався в стороні. Якщо ви запитаєте, ким він був, він був рішалою. Він був людиною, яка заробляла гроші. Він не був ніяким ні політиком, він не був ніяким не адвокатом, він був людиною, яка заробляла гроші в такий специфічний спосіб. Так якщо ви порівняєте з Медведчуком, Медведчук, будучи юристом високого класу, тут ніхто не може сперечатися, він був політиком. Тобто його в першу чергу цікавили не стільки гроші, скільки, ну як, і гроші його теж цікавили, але його цікавила політична влада. І тому він намагався е, зайняти своє місце в українському політикумі, навіть очолював О Пзе Же, там, був депутатом і так далі. Портнова в цьому відношенні цікавила більше матеріальна складова його діяльності. І коли я сьогодні чую, що він був куратором всієї судової правоохоронної системи, то я скажу, це правда, але частково. Він був куратором до тих пір, поки він був при владі. От як тільки він в дві тисячі чотирнадцятому році позбувся посади заступника глави адміністрації, його адміністративна влада над судами зникла. Він не міг більше, скажімо, використовуючи владу, впливати на суди, тому що він такої влади не мав. А от вплив на суди у нього був колосальний. Тобто він зумів конвертувати свою владу в корупційний вплив. І виходячи з того, що він адвокат за своєю основною спеціалізацією, він свою колишню владу, конвертувавши в вплив, він використовував корупційні механізми для того, щоб вирішувати питання через українські суди. Ну, строго кажучи, візьміть, поставте себе на місце судді. Коли до вас звертається незнайома людина чи незнайомий адвокат і пропонує вирішити справу і пояснює, що ви за це будете мати, то одна справа, коли ви маєте діло з незнайомою вам людиною, з іншого, з іншого, коли з вами говорить Портнов. І от він був людиною, яка, яка, яка здійснювала корупційний вплив на суди. І в цьому відношенні йому рівних в Україні не було. Навіть ті куратори судової системи, яких призначав, були призначені в Офісі президента, той же Смирнов, вони не мали такого впливу на суди, який мав Портнов. І Портнов періодично демонстрував свої можливості. Ну, скажімо, справи, які коштували, як сьогодні розповідає Царьов, десятки мільйонів доларів, про них менше відомо, але відомі справи, які він вів проти українських журналістів. Той же Юрій Бутусов пише, що більше двадцяти справ Портнов виграв в першій і в другій інстанції. І тільки Верховний суд скасовував рішення суддів першої і другої інстанції. Таких більше двадцяти.
Тут, як то кажуть, явно все це відбувалося без фінансово-грошових відносин. Це просто, знаєте, добру послугу судді надавали Андрію Портнову, який таким чином показував свою невразливість і могутність. До речі, сьогодні
Да, багато хто це називав рекламними кампаніями.
рекламними кампаніями.
Через те, що типу, ось дивіться, як я можу.
Да, да, да. Як я можу, да, от вони журналісти відомі, подивіться, як я їх в одні ворота роблю. Сьогодні,
Ще продовжимо нашу розмову про те, що відбувається, про беззаконня в першу чергу. Я лише нагадаю нашим глядачам, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Подивіться, будь ласка, на що витрачаються зібрані гроші.
Війна скалічила їх в різних містах України. Офіціанта Валерія в Києві, він поспішав на роботу.
Тече кров, стоять машини, сигналять.
Держслужбовицю Юлію у Бахмуті, вона ховалась від обстрілів.
Пальці всі пошматовані.
Матір двох дітей Світлану на Київщині в черзі за гуманітарною допомогою.
Я впала, ногу одорвала.
Їхні кінцівки хотіли ампутувати.
Постало питання, чи зберігати руку.
Всі від мене відказались у Львові, за границею.
Та вони потрапили в програму «Врятуй кінцівку».
Щастя, що в Україні є тих сто п'ятдесят лікарів, відібраних нами.
Я побачив, що є перспектива, що можна навіть таку складну ситуацію витягнути.
Всі ці випадки, вони пов'язані з тривалим лікуванням.
Цих поранених врятували завдяки внескам небайдужих людей.
Дуже прошу всіх людей донатити.
Своя кінцівка все одно краще, чим протез.
Донатьте на програму «Врятуй кінцівку». Зробіть свій внесок в порятунок поранених цивільних на війні.
Ми з нашими глядачами зібрали вже понад вісімсот тисяч гривень на лікування українських поранених, військових і цивільних, бо держава дуже погано фінансує складні операції, такі як дозволяють лікувати і рятувати кінцівки. Але ми будемо продовжувати збір через те, що, ну, уявіть собі, одна операція може коштувати і двісті тисяч гривень, і двісті п'ятдесят, п'ятдесят тисяч гривень. Потрібні інструменти, багато чого потрібно для того, щоб наші військові і цивільні не втрачали кінцівки, бо, як кажуть, багато хто з пацієнтів програми «Врятуй кінцівку», що хай така, як є, але своя, протез в будь-якому разі гірше. На своєму екрані ви бачите ку ар-код банки програми «Врятуй кінцівку». Посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Там можете подивитися на що, на, на конкретних героїв, на які витрачаються ці гроші. Тому дуже прошу, будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських поранених.
сьогодні Кошкіна дуже цікавий пост написала з цього приводу, яка розповідала про те, як Портнов знущався над нею і як він фактично намагався знищити видання «Лівий берег ю ей», а потім вибачався перед нею, а потім знову робив гадості. Ну, тобто, ви знаєте, коли я сьогодні читаю, люди розповідають про свої безпосередні контакти з Портновим, я, наприклад, дуже радий, що я з ним жодних контактів не мав, тому що е, ні один із тих, хто зараз пише, не написав жодного хорошого слова про нього.
І це, знаєте, дуже, дуже показово. Тому що якщо не знайшлося жодної людини, яка б сказала про тебе хоч одне добре слово, це говорить про те, що якою насправді людиною ти був. Як колись казав, писав Дейл Карнегі, якщо ви хочете дізнатися, хто ви є насправді, подумайте, сядьте і подумайте, хто завтра прийде на ваші похорони. Хто прийде на ваші похорони, хто буде сумувати в зв'язку з тим, що от ви померли. Я в дев'ятнадцять років прочитав цю книжку Дейла Карнегі «Как приобретать», російською мовою, «Как приобретать себе друзей и оказывать влияние на людей». От він таке сакраментальне питання там задав. От зараз, на прикладі Портнова, видно, що ну, ніхто не встав на його захист. Окрім тих людей, які бояться, що люди Портнова їм цього не забудуть. Я не хочу називати прізвище, я з одним народним депутатом високопоставленим дискутував. Він розповідав, ну треба ж було зробити, я за те, щоб його судили. Я його запитую, хто судив? Портно... Люди Портнова? По яких законах судили і по який спосіб? По законах, написаних Портновим. Портнов же що зробив? Він себе захистив від переслідувань в законний спосіб. І цим хизувався. Но він не розумів головного, що якщо не можна добитися справедливості законним шляхом, то ти відкриваєш дорогу в пекло, ти відкриваєш дорогу, яка, власне кажучи, і тебе привела до того результату, який ми на сьогоднішній день маємо. Тобто люди, які не могли з Портновим тягатися в судах, де в нього все схоплено, вони знайшли інший спосіб для відновлення справедливості. І сьогодні говорити про те, хто це міг бути, дуже складно, тому що, по-перше, ворогів, у знаєте, ну, коли слідчі ведуть справу, вони задають, а хто в нього, а чи вороги в нього були? То в ситуації з Портновим треба задавати інше питання. А з ким у нього були хоч хороші відносини? Цього сказати набагато важче, ніж те, скільки в нього було ворогів. Ворогами в нього практично були всі, з ким він спілкувався. Я так думаю, навіть ті люди, які вирішували через нього які питання, навряд чи мали до нього якісь добрі відносини. І ось Портнов, він був отаким символом суддівської корупції. Він був рішало, через якого можна було в корупційний спосіб вирішити питання в судах. Не через адміністративний тиск, через корупцію. Тому що адміністративної влади над суддями він не мав. І його усунення – це не означає усунення а, корупції, тому що у Портнова ж була величезна кількість його соратників. Він же ж не один був, у нього там ціла команда була. Я хочу нагадати, що його, скажімо так, людьми, з якими він співпрацював, це був Андрій Богдан, наприклад, колишній голова Офісу президента Зеленського. Це Валерій Писаренко, який був народним депутатом України. Це Владислав Каськів, пам'ятаєте такого, да, який там агентство відповідне при Януковича очолював, підписував договор на будівництво ел ен джі терміналу в Одесі з якимось лижним інструктором з Іспанії. Ось. І ці люди нікуди не ділись, вони всі знаходяться в Україні. І вони спробують, я так розумію, оцю спадщину Портнова якимось чином монетизувати. Важче це буде, тому що Портнов, Портнова замінити складно, але вони, напевно, пробуватимуть це зробити. Я хочу вам нагадати, що Порошенко системно боровся з таким Портнов, явищем, як Портновщина, коли реформували Верховний суд. От на прикладі того ж журналіста Бутусова, зверніть увагу, всі справи, які Портнов виграв в судах першої і другої інстанції, були скасовані Верховним судом. А це було дуже цікавий знак. Тобто Верховний суд не був під впливом Портнова. І всі це знали. Я не в останню чергу, ну так, мені видається, не в останню чергу ситуація з головою Верховного суду Князєвим була продиктована саме тим, що потрібно було відновити вплив на Верховний суд, коли його затримали на начебто взятті хабаря в три мільйони доларів. Якщо підтвердиться це підозра і звинувачення в суді, то біда в чому? Коли вам дали можливість позбутися впливу і корумпованої людини, яка колись була грозою для всіх суддів, ну а вони обміняли її на можливість створити альтернативний, альтернативне джерело отримання коштів. Це дуже погано. Хоча Верховний суд, як ви знаєте, дуже швидко відреагував, обрали собі нового керівника тихенько, звільнивши Князєва. І, скажімо так, вони останнім часом продемонстрували дуже цікаве, цікаве рішення, коли скасували укази президента про звільнення, про звільнення суддів Конституційного суду Тупицького і Касмініна. Не побоялись. Тобто в даному випадку певна інституційна незалежність Верховного суду зберігається. Далі цю реформу провести не вдалося, тобто до рівня апеляційних і е, всіх інших місцевих судів довести цю реформу не вдалося, і тому там Портнов відчував себе як риба в воді. Е, жив він в Іспанії, а не в улюбленій Росії. Він був дуже проросійських поглядів. Юлі, до речі, в блоці Юлії Тимошенко таких було дуже величезна кількість. Портнов ненавидів все українське, тут в нього навіть не було, тут навіть не потрібно, е, як то кажуть, настільки це очевидно було, що він навіть цього не приховував. Ось він е, палав помстою, жагою помсти після приходу до влади Зеленського. І, як ви знаєте, планував фільтраційні заходи.
Щодо активістів, учасників Революції Гідності, щодо політичних опонентів. Причому, будучи, я зараз, коли читаю пости, треба його було судити. Ви почитайте, що пропонував юрист Портнов. Він пропонував фактично людей знищувати без судового слідства і так і казав, вони будуть зникати. Він же з цього не приховував. І коли сьогодні його застрелили, всі питають, а от що ви скажете? Я кажу, а що ми можемо сказати, якщо це був ворог? Ну коли наші солдати вбивають, не знаю, там на фронті рашистів, то ми що, повинні плакати і співчувати їх сім'ям? Чи як? От, от Портнов був серед таких. Він був відвертим ворогом. Він не збирався своїми, своїми опонентами, своїми недругами розбиратися по закону. Він закликав знищувати, знищувати. Він сам себе поставив поза межі закону. І хтось, очевидно, зробив з ним те, до чого він закликав е, сам. І я не вірю в те, що знайдуть його вбивць, тому що, як правило, якщо не затримали кілерів і справа не розкрита по гарячих слідах, то говорити про перспективи розкриття замовного вбивства дуже складно. Вибачте, але Улофа Пальма, прем'єр-міністра Швеції, застрелили в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році на очах у людей. І до сьогоднішнього дня вбивці його не знайдено, хоча пройшло вже сорок років. Ну, в принципі, я думаю, що це мало кого і буде цікавити. Знайдуть вбивці Портнова чи ні. Подивіться на ту радість, яка шириться просторами України, і ви зрозумієте, яка це була людина. Ну, так от іноді буває, знаєте, коли він, блокувавши всі, всі можливі законні методи боротьби з собою, тобто через суди, так як це передбачено в демократичному нормальному суспільстві, і фактично залишив тим, бажа, тим, хто палав жагою справедливості, тільки один спосіб, який врешті-решт і реалізувався. І головний мем, який я сьогодні бачу, це те, що пишуть, коли там Портнов лежить убитий, пишуть, а тепер спробуй вирішити це питання в апеляції. Це, по-моєму, головний підсумок того, що там сталося.
Да, це найкращий мем, це правда. Е, як вам здається, от у нас тут в коментарях написали, а хто наступний? Як ви думаєте, чи буде це продовжуватись? Ось така привіт, привіти е, попередникам, так би мовити, часів Януковича.
Це привіт. Знаєте, я не думаю, що це справа, знову ж таки, я ж починав з чого, пане Сергію? Що Портнов не був політиком. Це Медведчук був політиком. І Медведчука цікавила політика. А Портнова цікавили гроші. І тому, в першу чергу, інтерес е, тих людей, які е, це зробили, він лежить в сфері фінансів.
І це попередження його, його компаньйонам, які подібним чином вирішують питання в судах. От їм треба дуже серйозно замислитись. Тому що те, що зробили з Портновим, якщо вже Портнова так, вибачте, завалили, то їм треба дуже серйозно думати про не тільки про свою безпеку, тому що ви можете найняти хоч сто тілоохоронців, але якщо ви не зміните свою поведінку, якщо ви не перестанете кидати людей, якщо ви не перестанете отак гвалтувати право, то вас може чекати така сама історія. Оце я вважаю позитивом із того, що сталося. Це попередження його компаньйонам, не політикам. Я не, я не бачу тут політичної, політичної складової. Це фінансово-бізнесова історія.
Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше якісних відео і безкоштовно віддавати українським регіональним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства. Ось ку ар-код української платформи SubSub, там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку «Підписки». Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. А якщо дивитесь нас по телевізору, знайдіть нас на Ютубі, спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!